Усім привіт, дорогі підписники, а також гості каналу. Запрошую усіх підписатись, хто ще не підписаний. Ми у місті Львів сьогодні заїхали трішки познімати для вас відео, ну і, звичайно, поділитися для вас інформацією. Хочу наголосити, що ми, до речі, протягом цього останнього тижня підбирали декілька автомобілів, допомагали, скажімо так буде правильно, оглядали і також перевіряли автомобілі по Car Vertical. Тому я рекомендую усі автомобілі, які ви для себе розглядаєте, перевіряти через Car Vertical. Внизу я залишу посилання, промокод ROMA, а якщо перейшовши за посиланням, ви отримаєте 20% знижки. Користуйтеся обов'язково, тому що є реальний от зараз приклад. Людина зверталася з автомобілем на огляд через Car Vertical, попросив, щоб я йому відкрив. Відкриваємо, бачимо автомобіль привезений з Європи і вже зафіксоване ДТП. Звичайно, що власник каже, нічого ДТП нема, все добре. Ну, але Car Vertical, ми розуміємо, перевіряє по базам. І якщо в базі підтягує, що було ДТП, то зрозуміло, що воно було. Потім знову ж таки скидає мені замовник ще один автомобіль, там ще веселіше, 2 ДТП. Ну, звичайно, одне там трішки менше, друге більше. Також прийнято рішення не розглядати цей автомобіль на подальшу перевірку, це вже на фізичну перевірку. Потім ми пішли далі, вже було третій автомобіль. Ну, третій автомобіль вже показав, що зауважень немає. Тобто перевірка була по таких пунктах, як чи автомобіль не перебував в таксі, це перший пункт. Другий пункт, перевіряється автомобіль, чи він по документах не є в Інтерполі, в розшуку, та, чи банк не наклав, чи виконавча служба там немає претензій, розуміємо. Та? Тобто по цьому питанню, ну і, звичайно, на офіціал також подається запит щодо цього автомобіля. Ну і, звичайно, якщо є і автомобіль, ну, відвідував офіційне СТО, то будемо бачити навіть і пробіг, і відмітки, і все решта. Тому, ну і по страхових це, звичайно, також. Страхові якраз і показують ДТП, це офіційно зафіксовані ДТП. Тому, зрозуміло, є одна річ, що перевірок забагато не буває. Перевіряйте по Car Vertical, дивіться історію. Звичайно, фізично також потрібно перевіряти автомобіль. Справа в тому, що фізична перевірка, ну, як на мене, це є основна перевірка, тому що якщо автомобіль фізично правильно перевірений і з ним все добре, то історія, ну, це вже таке. Звичайно, що були випадки, коли люди перевіряли автомобіль, фактичний стан автомобіля добрий, тобто власник попередній все міняв вчасно, тобто до автомобіля зауважень як таких немає.
Але наш експерт, це, до речі, реальна історія, це був Nissan Qashqai, в Дубно перевіряли цей автомобіль. Але наш експерт, дивлячись на автомобіль, каже: Роман, ну по блоках все гарненько спрацьовано, тобто всюди однаково змотано, навіть є оця невеличка різниця, тобто все в межах виглядає добре. Але, дивлячись візуально на автомобіль, явно видно, що автомобіль має не там 200 пробігу, там 200 трішечки було, з невеличким гачком, як кажуть. Та? Було прийнято рішення перевірити по CarVertical, і, як зараз пам'ятаю, ми перевіряємо по CarVertical і бачимо реальний пробіг, остання відмітка в Європі 305 тисяч кілометрів. Ну, соточка майже змотана. Замовник каже: Роман, що робити? Я кажу: ні-ні-ні, тут ви вже самі думайте, приймайте рішення, можливо, вам такий автомобіль підходить, ви собі вже приймаєте і думаєте. Ну, але замовник каже: Роман, якщо чесно, неприємно, тому що я ж розумію, що потім після того, як я буду цей автомобіль, користуватися, зараз це все добре, але потім я ж буду продавати, і людина, якщо відкриє CarVertical, то вона, в принципі, побачить оцю всю історію. Ну, друзі, тут не змінити. Історія, звичайно, буде, вона нікуди не дінеться. Зразу також хочу сказати, якщо хтось собі фантазує, що можна в CarVertical, до речі, до мене були такі дзвінки, Романа, чи можна щось зробити, от в CarVertical підтягнуло пробіг змотаний. Неможливо, справа в тому, пояснюю, що CarVertical – це програма, яка дає запити на різні ресурси. І ось цей ресурс, наприклад, офіційне СТО, він бере вже готове рішення, тому деколи смішно виглядає, коли мені пишуть в коментарях, там CarVertical щось там показує неправильно. CarVertical показує те, що є на офіціалі, CarVertical показує те, що є по страхових базах, CarVertical показує, що є по базах таксі, і CarVertical показує, що в документах, тобто чи автомобіль не є в розшуку, от такі речі. Тому він показує те, що є, те, що йому підтягує, та, будемо так казати. Ось така інформація. Тому з CarVertical ми на сьогодні розібралися. Хто мене дивиться, я думаю, друзі, потрібно обов'язково підписатися. У нас все про автомобілі. Про автомобілі ми знімали весь 24 рік, попередні роки. Цього року також будемо знімати для вас інформацію. Тому дзвіночок також собі ставте, для того, щоб свіжі відео, коли будуть виходити, він вас буде про це повідомляти. Ну і, звичайно, можна підняти палець вгору. Це мотивує для вас робити багато-багато інших відео. Ну, що ми бачимо, друзі? Я приїхав насправді зняти це відео для вас в інший день, не робочий. Ми бачимо, що людей немає, але автомобілів направду є цілком достатньо. Це є звичайний день у місті Львів на Карбазарі. Якщо приїхати в суботу і неділю, це робочі дні цього ринку. Субота чомусь ринок завжди більший, в неділю трішечки менший. Якщо ви для себе розглядаєте автомобіль на ринку підбір, ми не даємо таку послугу, можна приїхати як і в Луцьк. Луцьк, до речі, ринок досить таки великий. Працює він в четвер і неділю.
Якщо плануєте їхати в Франківськ, до речі, минулого разу у нас по Франківську було два підбори. От, також працювали наші фахівці-експерти, то Франківськ працює неділю. До речі, по підборах у Франківську, як зараз пригадую, один підбір вдалося зробити, один, на жаль, не знайшли нічого цікавого. Таке буває. Тому, приїжджаючи на ринок, ви повинні розуміти, що є певний ризик не придбати автомобіль, часу потратити, звичайно, на це все діло багато. Тому є варіант шукати через Авторія. Через OLX можна знайти посилання. Чим добре перевіряти дистанційно. Тобто ви знаходитесь в себе вдома, скидаєте, наприклад, мені посилання, і ми оглядаємо цей автомобіль. Справа в тому, що бувають випадки, коли повідомлення виставляють нечесні продавці, давайте так скажемо. Та? Продавці, які хочуть вас заманити так, ну, закрутити вам голову, шахраї, це просто вони виставляють автомобіль, якого немає. Вам кажуть, ніяких завдатків не потрібно, будете їхати, повідомте. Ви повідомляєте, що ви вже виїжджаєте, купили білети, на автомобіль дуже гарна ціна, вам знову ж таки кажуть, що якщо ви вже виїжджаєте, то добре. Потім до вас буде дзвіночок, коли ви вже десь там приблизно будете в поїзд сідати, ну, грубо кажучи, та ви ж скажете, на коли у вас білетик. І вам скаже оцей шахрай: я перепрошую, при всій повазі, автомобіль я обіцяв не продавати, тому і дзвоню. Чому дзвоню? Справа в тому, що на автомобілі зараз люди дивляться, хочуть забирати, я не знаю, чи ти дійсно будеш купляти цей автомобіль, а люди вже готові. Тому, якщо ти дійсно дуже хочеш, то тоді мені, будь ласка, скинь 500 там, чи 1000 доларів. І ви вже в тій ситуації, чомусь, ну так воно з практики працює, але ви вже знаходитесь в такій ситуації, що ви спілкувались, людина не хотіла вас завдатку, а тут дійсно дуже потрібно, ну от така от ситуація. Тому в такому випадку чомусь люди зазвичай скидають цей завдаток. Зазвичай, це завжди практично, що ви розуміли, тому що білет купив, з людиною спілкувався, людина комфортна в спілкуванні, все приємно, все чітко і, в принципі, правильно ж каже, та, щоб автомобіль не забрали, давай я тобі цей автомобіль, ну, відкладу, але ну, чисто по-людськи ти повинен розуміти, що треба дати гроші, щоб я для тебе його зарезервував. Такі випадки вже було багато. Ці випадки стосувалися мене більш так, знаєте, інформаційно, тобто люди просто дзвонили і розповідали. Один з випадків, пригадую, був такий, що людина якраз передала, але там була більша сума. Я вже не пригадую, скільки там було, я в попередніх відео про це розповідав. Якщо я не помиляюся, в районі чи 2, чи 3 тисяч доларів.
Це був бус, люди десь ніби в місті Львів на митницю привезли бус, мали привезти, давайте так. Попередньо людина скинула там десь $2000, потім сказали ще скинути. І почалися оці всі моменти, що вже по факту мені дзвонили: Роман, допоможіть, бо кажуть доплачувати гроші. Я кажу, скидай, де машина, де ми під'їдемо, заберемо і доплатимо. Але, каже, нам ніхто автомобіля так і показувати не хоче. Всі кажуть, що якщо зараз не доплатите, втрачаєте всю суму. Що зробив замовник? Замовник все-таки, я вже не пригадую, звідки він був, з якого міста, але він сідає в поїзд і приїжджає сюди у Львів, їде в Городок, в Городку митниця, так як сказав шахрай, що він в Городку цей бус. Обійшов весь там всю митницю, шукав цей бус. Звичайно, що нічого не знайшов, тому що автомобіля не було. Тому наголошую на тому, що якщо ви бачите якусь дуже гарну ціну, не встидайтеся позвонити мені, ваших автомобілів не треба. Їх настільки є багато, що ваш автомобіль я точно купляти собі не буду. Чому я про це кажу? Хто ще не попадав в ті речі, той не зрозуміє. А хто вже був в цьому, прекрасно розуміє, що не хочеться нікому говорити про цей чарівний автомобіль, дуже класний, дуже дешевий, тому що хтось може перекупити. От воно чомусь так працює, що людина сама швиденько це все робить, ні з ким не ділиться. А тут якраз та ситуація, коли треба поділитися з кимось, і, знаєте, збоку хтось може потрусити і скаже: чоловіче, зупинися. Тому обман, шахраї працюють, і тому перевірка віддалена для вас є дуже зручна. Наприклад, також, поки є ще час, друзі, хочу розповісти, як у нас були випадки, коли людина дзвонить до мене: Роман, хочу оглянути автомобіль. Все, скільки коштує? Я дивлюся, автомобіль знаходиться в Тернополі. Кажу, така то ціна, все, чоловік каже, нема питань, оплачую, дивіться. Ми дзвонимо в Тернопіль, той каже, а де ви, що ви? Ну, експерт каже, я в Тернополі, ну, у вас же ж повідомлення, що ви в Тернополі, де можна подивитися автомобіль? Автомобіль не в Тернополі. І десь називає, я вже не пригадую, десь якесь знову там інше місце. Одним словом, потім автомобіль вже був в Франківську. Щоб ви зрозуміли, я в цій ситуації підняв 4 своїх фахівців в різних містах. І вже в Франківську, коли я вже сказав, що машина вже гуляє, от не можемо її виловити, то в Франківську ми з експертом прийшли до висновку, ну все, стоп. Ну, типу, щось все занадто складно, машина там, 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 поїхав, від'їхав, друг, не друг, хтось сказав, дзвоніть на цей номер. І до чого я веду? Якщо є така ситуація, то гроші ваші нікуди не пропадають, автомобіль шукаємо наступний, який буде цікавий, приймаємо рішення по огляду, ви даєте добро, ми оглядаємо. Але ви точно є захищені від таких речей. А повірте мені, попастися в таку ситуацію, де вам все намастять маслом і, ну, грубо кажучи, вас візьмуть в оборот, і ви ці кошти все-таки заплатите, тому що ситуація, так як я тільки що розповідав, вона так складається.
що тут зробити нічого неможливо. Чомусь люди попадають. Ситуація так гарно психологічно вся розставлена, що людина без підготовки не дає собі раду в цій ситуації. Люди віддають кошти і таке є. Тому завдаток наперед оплачуючи, це дуже-дуже тонка справа. І куди-небудь, кого ви не знаєте, точно переплачувати не треба. Друзі, також в тому відео хочу наголосити, ми вже йдемо на завершення, що вже запрацювали бази МВС, це перереєстрація транспортного засобу. Відразу, якщо комусь потрібно, ви можете сміло вже робити перереєстрацію. Тому хто для себе десь обрав якийсь автомобіль і ви цей автомобіль хочете придбати, обов'язково робіть перереєстрацію. Єдине, що хочу наголосити, обов'язково замовляйте експерта-криміналіста. Якщо ви при перереєстрації його не замовите, вам все рівно перереєструють автомобіль. Просто оглядати його на предмет ВІН-кодів автомобіля, тобто експерт-криміналіст не оглядає фізично автомобіль. Ціна експерта-криміналіста 700 гривень. Там може бути навіть трішки менше, якщо я не помиляюся, 700 – це коли перша реєстрація. Але до чого я це все розповідаю? Це є ваша безпека. Перевірили автомобіль, фактичний стан, перевірили його історію по CarVertical, ще раз наголошую, внизу посилання, за яким переходячи, ви отримаєте відразу автоматом знижку. І далі ви розумієте, що вам потрібно по документах також все зробити, щоб у вас все було добре. Хочу всім ще раз подякувати, хто підтримує канал, хто дивиться. Тримаємо кулаки, все буде добре. Рухаємось вперед. Слава ЗСУ! Все, а ми на цьому будемо завершувати. Бережіть себе, усім успіхів. З вами був Roman.Svitushak.